Магічний світ Мавки, з вами я, Маріанна з України. І тема сьогоднішнього розкладу «Хто стане моєю долею?». Отже, хто стане вашою долею? Хто стане доленосним чоловіком у вашому житті? В цій колоді є двоє чоловіків, молодший і старший. Побачимо, який сьогодні вийде на розклад перший. Будемо шукати першого чоловіка, який покажеться нам. Ось і ви, ви вийшли першою. Будь ласка, кохання буде обов'язково вас чекати скоро. Попереду лише світло, любов і добро, тому що ви вийшли першою картою. Ось ваш образ. Я покладу навіть ось так окремо. Шукаємо чоловіка. Вас показали, що ніби хазяйкою положення, що будете ви ніби навіть правити, ніби балом, да? Буде у ваших руках ця зустріч. Щось таке йде на, на ось це йде натяк, те, що була карта перша, саме ви, ваша. Ось, вийшов молодший. О, буде між вами дуже, дуже глобальна переписка, цікаві розмови. Подивіться, карта листи і птахи. І це, і це означає якісь розмови. І не просто карта, де є один лист, а карта багато, безліч листів. Це все його листи для вас. Листи, де є признання в коханні, де є компліменти для вас, де є якесь, ну, піднесення вас на п'єдестал в цих листах. Карта птахи – це ваші спільні розмови. Такі не дуже, може, важливі, але дуже цікаві такі інтригуючі розмови. І дуже-дуже багато смс-ок бачу на цих картах. Чоловік, скоріш за все, десь не з вашого місту, може навіть десь іздалека, може навіть за кордону, тому що карта корабель вийшла. Тобто не обов'язково, що це прямо заморський принц, але це може бути вказувати на відстань між вами. Це може бути дійсно просто інше місто, тому що за його спиною вийшов корабель. Чоловік молодий, привабливий, гарний, може ваш ровесник. Ось, може трішки в когось молодший за вас, ну, може й ровесник. Дуже, там буквально, може трішки і старший на пару років, так не, не, не набагато, да? Там плюс-мінус два роки, це таке.
Дуже е, такий діловий. Тут ще була карта вежа. Е, буде в нього гарна робота якась. Тобто не буде безробітним, буде до чогось у житті прагнути. Такий цілеспрямований, заповзятий, добрий, надійний. Зараз буду ще брати карти. Ось ви, ось він. Троянда зірвана мною, вирощена мною. Цей розклад ще буде ніби виклик одночасно, виклик чоловіка. На розмову, на смс, на дзвінок. Отже, ви і він. Давайте я візьму ось так, щоб ви один на одного дивилися. Ось. Він дивиться прямо вам в очі, ваше світле, закохане обличчя. А ви опустили очі трішки донизу, але до нього повернуті обличчям також. Хто ж саме він, хто стане вашою долею? Людина буде досить така хитренька і діловита. Він буде, як ота лисичка, в хорошому сенсі слова, буде вміти прокладати собі по життю шлях. Тобто буде дійсно мати гарну роботу, в нього буде, може, якийсь статус, тому що він досяг всього сам, самостійно, своєю такою, знаєте, наполегливістю. Да. Він вміє долати перешкоди, карта гора. З допомогою своєї такої навіть хитрості, такої сноровки, такого свого гарту, він вміє долати ворогів, тому що вийшли карти миші. Тобто біля чоловіка дійсно є якісь вороги, треті обличчя, да, якісь, які заважають йому трішки розвиватися, які заважають йому десь в кар'єрі, а може і в коханні. Це можуть такі бути і родичі, не дуже, а, не дуже порядні, не дуже чесні, не дуже чемні. Це можуть бути і колеги по роботі. Якесь таке прагнення щось від нього таке відхопити шматочок, якась ніби кража енергії йде. Тобто намагаються вороги ось цю його енергію гарно, привабливу в нього забрати, позитивно. Але він, як лисичка, вміє відстояти себе, вміє знайти свій істинний шлях, своє призначення, вміє себе на роботі відстояти. Взагалі вміє так вибудувати такий життєвий ритм, щоб вороги його не здолали. Тому що, якби тут не було лисички, то я б сказала, що вороги його долають. Но з допомогою цієї карти я роблю висновок, що він долать вміє дуже гарно ворогів.
Вміє поставити на місце одним своїм поглядом, вміє щось так сказати влучно, вміє десь, може, і правильно поступитися, а десь настояти на своєму. Дуже такий дипломатичний, у нього таке почуття такту є, водночас своєю почуттям власної гідності. Вміє захищати свої кордони, як лисичка. О, карта обручка і карта серце. Крізь якісь перепони, крізь хмари, крізь якісь важкі обставини він буде до вас дійсно линути всім серцем, всією душею. Його не зламають ні обставини, ні якісь важкі, ні хвороби, ні вороги, ні зовнішні фактори, ні внутрішні фактори. Карта чистої, справжньої любові, щире ніжне серце з трояндою – це для вас. Це його любов щира, дійсно ніжна, чутлива, йому можна довіряти по цій карті. Кохання буде дійсно у ваших ніг, його чесне, добре серце буде у ваших ніг, у ваших долонях, будете ви керувати ще цим серцем. Карта обручка – це здійснення обіцянки, виконання своєї обіцянки стосовно вас. Може, він вам щось пообіцяв, то він обов'язково виконає. Це дійсно якийсь договір, це може бути взяття шлюбу, так, це може бути саме дійсно просто коштовний подарунок. Це може бути якийсь навіть е, якийсь спадковий, якийсь спадок може бути для вас приготований небом. Тобто це щось коштовне, дороге, вартісне, обручка. І обов'язково обручка з серцем – це дійсно може бути шлюб на все життя, міцний, де є взаємне кохання, де є щастя, любов, добро, злагода. І дійсно союз вічний, нерушимий, і союз, до речі, офіційний, це будете ви його законною дружиною. Карта серця перекриває мишей, гору, хмари, тобто всі неприємності чоловік здолає, ви йому в цьому допоможете. Далі. Яка ще? Знову карта лисичка повторилася. Дивіться, у чоловіка буде вибір. Він дійсно хитренький. Дві карти лисички вийшли.
У нього буде ніби роздоріжжя, у нього буде такий вибір. Ви або якась інша доля без вас. І повірте, по карті Клевер обов'язково він вибере саме вас, тому що клевер – це удача, успіх в чомусь маленькому і великому. Тим більше ось клевер в корзинці зібраний, власноруч зібраний, як ось у мене троянда ця зібрана мною власноруч. Це завжди успіх, удача. Це те, що людина для вас буде старатися, проявити буде себе, хотіти завжди лише в кращому вигляді, в кращому світлі. Він буде трішки, можливо, буде замислюватися, яку долю йому обрати, з вами чи без. Це буде недовго, це таке, знаєте, ну ніби роздоріжжя. Це буде досить недовго. Це така буде, знаєте, його якась важка, може, дума трішки там, ну хай з тиждень, да? два плюс два, може чотири дні. двадцять два карта. Може чотири дні. Може він подумає, буде робити, роздумувати над своєю долею, чи зможе він зробити вас щасливою, чи ні. І по карті Клевер дійсно зможе. Тим, тим більше двійка – це як шанс для вас. Ви один плюс один – два. Тобто ви, ваше кохання, ось між вами клевер. Між вами удача, щедрість Всесвіту, щедрість природи. До вас буде з великою пристрастю карта червона оранжева лілея, помаранчева лілея. Це карта пристрасті, де дійсно є не лише ніжне таке кохання, ніби до, до дитини, да, ніби ви його дитина, а ще й пристрасть як до жінки. Тому кохання буде вбирати в себе і ніжність, і одночасно і пристрасть, і дуже такі почуття будуть дуже палкі до вас. Взагалі червоне серце вийшло в розкладі, воно перекриває навіть ось тих мишок, да, ось ці хмари, що вийшли. Воно показує, що все ви здолаєте силою свого кохання. Кохання все переможе. Можливо, дійсно, чоловік такий трішки схильний до такої, знаєте, позиції, як, як трошки як хижак. Таке в нього трішки є в характері, так, в хорошому сенсі слова, тому що лисичка два рази падала, плюс карта лілея, щось таке хижацьке в ньому є, щось таке в погляді, знаєте, ем, якби заворожить вас, в свої ніби вловити сіті, але це з кохання все буде зроблено.
Карта ключ. Ви якісь його таємниці ви будете відкривати поступово. Вам буде відкриватися його душа, глибини, потаємні куточки, закуточки його душі. Будете саме ви тримати цей ключ в руках, вийшла карта ключ. І будете саме ви мати доступ до його душі, до потаємних куточків його душі. Як в казці про пурпурову квіточку, да, де дівчина отримала доступ до тої червоної троянди, в якій зберігалося життя цього принца. У вас може бути дійсно власний будинок великий, може дійсно приватний будинок. Він може побудувати його для вас, тому що мужчин, мужчина хитренький по карті змія. Він дуже, до речі, мудрий. Він навіть дещо такий, в деяких речах він навіть трішечки такий і небезпечний може бути. Для ворогів він навіть є небезпечним. Тобто його ворогом краще не ставати. І палки йому в колеса краще не ставити. Він дуже розумний, мудрий, тому що карта змія в даному випадку показує мудрість. Плюс його чоловіче бажання до вас, це правда, що буде дуже велика пристрасть до вас, як до жінки. І дійсно, що може бути спільний будинок, де будуть рости діти, де буде щастя, любов, де буде зберігатися мир, спокій, гармонія, вічна любов. Так, візьму ще для вас на пораду три карти, що можна вам побажати, що можна вам сказати. Побільше з ним спілкуйтеся, він ніби така загадкова, одинока вежа. Буде вам здаватися спочатку, що дуже важко ніби з ним взаємодіяти, бо він такий ніби як самітник. Карта вежа, але тут вежа не зруйнована, а новенька така, гарно вибудована. Тобто він, до речі, має гарну роботу, я вже казала, такий діловий. Закритою книгою вам здасться на початку. Буде здаватися, що ось ця ваша доля, але книга – це і є доля. Ви будете довго думати, як ось ці замочки відкрити, як розшифрувати написане. Вам буде дуже цікаво з ним по цій карті. Будете ви читати кожного дня нову сторінку, нову главу цієї книги, і буде ваше життя дуже цікавим з ним.
По карті птахи ваше спілкування взаємне один з одним зруйнує ось цю вежу, і ви знайдете спільну мову. Будете багато спілкуватися, може буде переписка ось між вами. І ця вежа зруйнується, книга відкриється на потрібній сторінці. Ви цю книгу будете гортати спокійно, впевнено, тому що карта птахи показує, що вам буде про що поговорити разом, вам не буде сумно разом. Ось, Бог любить трійцю, три пташечки, як ніби символ Святого Духу, да, буде знисходити на нього і на вас, і будете ви спілкуватися духовно. Не просто про погоду, не просто про якісь побутові речі, а спілкування буде саме на духовному рівні. Будете відкривати один одному свою душу і ставати після цього ближчими один до одного. Ось такий сьогодні робила для вас розклад. Робила його, як завжди, з любов'ю. До нових зустрічей. Ваша Маріанна. Одразу ще раз кажу, дуже дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші донати. Це все дуже сприяє розвитку мого каналу. Дуже дякую вам усім. До нових зустрічей!